дев'ятого червня міський голова Andriy Bilousov разом з громадською організацією «Фонд розвитку Кам'янського» передали Кам'янському батальйону Т Р О необхідні для виконання бойових завдань комплекти деталей для автомобілів. Серед них п'ятнадцять акумуляторів, сімдесят шість одиниць шин, двадцять вісім фільтрів, ремені, ресори, амортизатори, циліндри та багато інших деталей на суму понад шістсот тисяч гривень.
Разом з фондом розвитку нашого міста для нашого батальйону територіальної оборони ми закупили велику кількість запчастин. Тут і гума, і акумулятори, і ресори, і втулки, і сайлентблоки, і багато інших запчастей для ремонту автомобілів, для виконання бойових завдань. Бажаємо, щоб вони поверталися додому живими та неушкодженими та перемогу Україні.
Систематична підтримка Кам'янського Т Р О планується і надалі, аби наші бійці мали все необхідне для виконання військових завдань.
Командування військової частини і особовий склад військової частини дякує міському голові і фонду розвитку Кам'янського за неоціненну допомогу в наближенні спільної перемоги. Всі запчастини будуть направлені на покращення матеріально-технічної бази і на прискорення нашої перемоги.